п'ятого березня в Глухові провели в останню путь одразу двох захисників. Спершу попрощалися з воїном із Есманської громади Ігорем Давиденком.
Сьогодні у різних куточках нашої області відбуваються похорони. Зараз ми знаходимося в місті Глухові. В цей час відбувається похорон нашого земляка в місті Білополя. Шановна громада, від Есманської селищної ради, від депутатського корпусу хочу висловити слова вдячності родині за виховання таких мужніх наших воїнів, патріотів нашої країни, які дійсно захищали всіх нас і нашу рідну землю.
Ігор народився в селі Вільна Слобода. Після навчання працював у Києві та за кордоном, але з початком повномасштабного вторгнення повернувся в Україну. У травні дві тисячі двадцять третього року він став на захист рідної землі. Зв'язок із захисником обірвався у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. І лише двадцять сьомого лютого цього року родина отримала підтвердження його загибелі. Ігор загинув внаслідок артилерійського обстрілу поблизу Вугледара Донецької області.
Сьогодні прощаємось з нашим другом, нашим учнем, учнем нашої школи. Це був добра, чесна, порядна людина. Пам'ять про нашого учня залишиться в наших серцях, залишиться у серцях односельців, у серцях друзів. Багато хто зараз не зміг бути поряд з нами і розділити з рідними це страшне горе. Але вони разом хотіли передати слова співчуття.
Також біля Трьоханастасіївського собору Глухів попрощався з іще одним своїм героєм – Русланом Соколовим.
Він був гідний син, люблячий чоловік, чудовий батько. У великій скорботі схиляємо голову разом з рідними, близькими, знайомими. Нехай душа воїна Руслана знайде вічний спокій. Герої не вмирають, герої назавжди залишаться в наших серцях.
Про Руслана згадують як про людину з великим серцем, завжди готовий підтримати, допомогти чи просто сказати добре слово. У травні дві тисячі двадцять четвертого року він став до лав Зе Се У. двадцять восьмого лютого цього року від тяжких ран, отриманих на полі бою, серце Руслана назавжди зупинилося.
Але мій тато ніколи нічого не боявся. І навіть зі школьних років його всі називали сонечко, і навіть коли ми вийшли, сонечко теж прояснилося, хоча небо було дуже таким темним.
Він вийшов сказати вам дякую за те, що він, за те, що ви всі прийшли сюди. Мій тато, хоч і був душою компанії, але все одно десь почував, почував себе одиноким, що він один. А, можливо, вважав, що його ніхто не розуміє, але я знаю, що зараз, коли він дивиться, скільки людей прийшло до нього, він змінив свою думку і відчуває цю підтримку, вашу любов і те, що його побратими також приїхали, дуже багато кілометрів проїхали. І я від нього дякую вам, що він за своє життя знайшов так багато друзів, і дякую від себе і від свого брата за те, що в нас був такий класний тато, який вклав най- найкраще, і ми будемо нести його світло, виконувати свою місію все наше життя, скільки в нас залишилося часу.
Поховали захисників у Глухові на Веригінському кладовищі.